Міг би краще вчепитися. Я не смачний. Він трохи ні, коли йому не дають відпочити. Я бачу. А що тепер командувати? Сніданок. Точно, сніданок. Гарний. Найкраще ніс на все управління. Він може втягнути своїм хоботом повітря і вивести тебе на схованку з наркотиками на півночі Канади. Я буду з тобою чесним. У мене погане перечуття щодо нього. Іншого варіанту немає. У тебе ж повно собак, дай мені одну з них. І Якщо ти робиш ти щось не за правилами, бач? задовольняйся тим, що є. Будь обережний з ним. Нічого з ним не станеться. Я боюся, щоб з тобою нічого не сталося. Він що чилі їсть, так? Що скажена тварина їстиме чилі? Такий вже не смак. Тому мені тепер весь день в цьому костюмі ходити. Я не зможу вести машину. Знімеш його на виході? Ходімо, Джерелі. Ходімо.